Україна в найближчими тижнями, можливо, навіть днями, дасть дозвіл українським виробникам зброї продавати її за кордон. І сьогодні ми поговоримо про те, чому взагалі таке може статися, бо в кожного українця одразу ж виникає дуже логічне питання. Якщо ми хочемо постійно закупляти десь зброю по світу, а в нас є наші виробники, яким недостатньо замовлень від держави, то чому тоді наше Міністерство оборони не спрямує ці кошти на розвиток наших українських виробників? І це буде дуже добре питання. Також ми поговоримо про нові корупційні скандали, а також, звісно, про НАБУ, яке являється оплотом боротьби з корупцією, бо є в нас дуже сумнівні новини. А також поговоримо про те, кому насправді ця війна є максимально корисною і хто максимально багато грошей на цій війні таки заробляє, продаючи зброю, знаєте, обом сторонам. Дивіться це відео до кінця, підтримайте його лайком, коментарем, підпискою. Дякую, друзі, кожному з вас. Це насправді є дуже важливим, тож не цурайтеся, як то кажуть. І давайте ми почнемо з закупівлі зброї української, так? По-перше, говориться про те, що Україна готується зняти заборону на експорт зброї, і рішення вже погоджено з президентом Зеленським, пише Forbes. Видання пише, що зараз обговорюють три головні варіанти. Точкове узгодження контрактів, коли виробники зможуть експортувати продукцію лише після індивідуального схвалення з боку держави, як це фактично і відбувається зараз. Тобто ніхрена не зміниться, я не знаю, на що такий варіант взагалі розглядати. Друге, квотування. Дозволити експортувати до 50% обсягу зброї, замовленої для потреб України. При цьому частину виручки має спрямовуватись до держбюджету на закупівлю для Збройних сил України. Я не розумію, про яку саме йдеться частину виручки. Якщо є податок, то сплачуйте податок. Якщо податок сплачено, то про яку ще частину можна говорити? Ну, це вже називається просто побори. Бо нагадаю, що українським виробникам дронів, наприклад, треба також якби утримувати своє підприємство, це є бізнес, треба наймати людей на роботу, платити їм зарплату і не гратися в оце, що ми вам дозволимо щось одне робити. Ми спочатку ввели обмеження, потім дозволимо вам продавати трошки зброї за кордон, а не самі будемо у вас її купувати. Але ви нам ще віддавайте ще більше грошей, щоб ми, я не знаю що, щоб далі не закупляли в українських виробників ці дрони. Якось так. І третій варіант – це експортне мито. Дозволити вільний експорт, але з обов'язковою сплатою 20% мита. Ці кошти будуть надходити до окремого фонду, з якого будуть фінансувати закупівлі озброєння для армії. Зазначається, що остаточне політичне рішення можуть ухвалити вже в травні, тобто травень вже триває, як би. От, такі варіанти, і при цьому є в нас Заява колишнього міністра інфраструктури Володимира Омеляна, також щодо стосується цієї зброї, чому взагалі виникає ситуація, коли українським виробникам зброї в воюючій Україні не вистачає ринку збуту, куди можна продавати свої дрони та інші види озброєння. Бо це питання справді цікавить багатьох. І я розумію, що всі українці хотіли б, щоб вони це робили безкоштовно, але знову ж таки безкоштовно ніхрена в цьому світі немає, як ми знаємо. Давайте послухаємо Омеляна.
Я чув багато звернень виробників зброї, які щоб уряд дозволив експорт цієї зброї, якщо уряд не зможе закуповувати в достатніх обсягах для потреб українського війська. Тому я вважаю, що ситуація, яка склалася, це, можливо, і нормальний вихід з неї. Безумовно, дуже прикро, що в нас хронічно не вистачає тих же ж дронів, попри всі урядові і владні ініціативи. От, зокрема, батальйон, де я мав честь служити, він зараз на одному з дуже гарячих напрямків, і вони змушені дрони купувати за власні кошти. І в той же час ми організовуємо бізнес, експорт з України. Тут є ризик публічний, та, що наші окремі партнери можуть сказати: ну, хлопці, якщо у вас так все добре, ви вже зброю експортуєте, її заробляєте, то, напевно, буду допомагати вам менше. Тому я сподіваюся, що ми до цього підійдемо
Так а тут не треба оце говорити, що ну, дайте гроші просто на зброю з бюджету, не крадіть, не будуйте спорткомплекси по Маріуполях у 25-му році, в окупованому Маріуполі. Нагадаю, там бюджет 100 мільйонів євро. Я вважаю, що на ці кошти можна досить багато замовлення зробити в українських виробників, які зможуть забезпечити робочими місцями людей і які зможуть при цьому надати багато дронів для українського війська. От. Але чи буде це? Звісно, що ні.
зважено. Але наскільки мені зрозуміло, що настрій на ринку зброї України саме такий, що для того, щоб нам вижити, бо уряд не має достатньо коштів, щоб закупити нас це все, давайте дозвольте нам її експортувати.
Більше відео.
Ось така от ситуація по дронам. Також, що стосується дронів і питання, кому найбільше ця війна справді вигідна, друзі. The Economist пише: українці і росіяни, уявіть собі, ведуть боротьбу за китайське оптоволокно для дронів. От так от. Фактично, на сьогоднішній день дронова війна між Росією та Україною, ну, у великому відсотку залежить від дій Китаю. Якщо Китай заборонить одній зі сторін купувати якісь комплектуючі для дронів, ті чи інші, то це одразу ж відобразиться на фронті. Одразу ж, я не знаю, може декілька тижнів пройде.
допоки там не закінчаться цілком і повністю всі поставки, які були до цього. Тож в Китаї насправді є ключик до того, щоб цю війну завершити, і що найгірше, що він може її завершити як в одну сторону, так і в іншу. Чи буде він це робити? Я думаю, що ні. Бо це бізнес. Бо китайські виробники найбільше, найбільше зараз на тому заробляють, вони можуть продавати що українцям, що росіянам мох і болото, і ніхто нічого їм зробити не зможе. Ось так. Дрони на оптоволокні стали новим кроком в боротьбі технологій між Києвом та Москвою. Вони стійкі до засобів РЕБ і забезпечують чітку картинку пілоту. Обидві сторони скуповують кабель для дронів в Китаї, пропонуючи виробникам вищу ціну. Українські замовлення часто затримуються через спроби росіян перекупити поставки. У відповідь Київ в квітні знищив російський завод оптоволокна в Саранську, а українські компанії готуються до тестування власного дроту. Попри перспективність цієї технології, волоконно-оптичні дрони – це тимчасове рішення. Українська мета – створення лазерної зброї, здатної знищувати електроніку дронів, ракет і літаків. Як думаєте, чи зможе в найближчому майбутньому Україна зробити лазерну зброю? Бо це на сьогоднішній день звучить просто як фантастика, коли з однієї сторони не вистачає фінансування на те, щоб просто закуповувати дрони, немає на це грошей, а нам тут починають розчехляти про якусь лазерну зброю. От, далі, щодо корупційних скандалів, по-перше, екс-заступник керівника Офісу президента Андрій Смірнов, його взяли під варту, але за нього дуже швиденько внесли заставу в розмірі 18 мільйонів гривень. Про це повідомили джерела Суспільного у ВАКС. Смирнова підозрюють в легалізації незаконно набутих коштів і одержанні хабаря в особливо великому розмірі. Але, друзі, кого то цікавило? Маєш гроші, в в'язниці сидіти точно не будеш. Далі по НАБУ. Є по НАБУ дві заяви. НАБУ – це такий єдиний, напевне, або найголовніший оплот боротьби з корупцією в Україні. Ми бачимо, як добре з корупцією в Україні борються, в лапках, звісно ж, але НАБУ повідомили про успішне проходження зовнішнього аудиту. Аудит охопив період з березня 23 по листопад 24 років за участю міжнародних експертів. І було підтверджено, що бюро ефективно викриває топ-корупцію, має потужну аналітику, міжнародну співпрацю та участь та сучасні IT-рішення. Де? Де це все? В цифрах 1275 осіб передано до суду. Далі 274 обвинувачувальні вироки, 10 мільярдів гривень відшкодовано державі і понад 2,5 мільярди гривень на оборону. Що я хочу сказати, що виглядає це все дуже гарно і може скластись враження, що в нас з корупцією дуже і дуже добре працюють, дуже добре борються. Але, як би ми бачимо, наше сьогодення, і ми бачимо, що все виглядає, на жаль, не так добре. Бо якщо ми згадаємо просто лише одну єдину Крупу Тетяну, так, чи як її там звати, яка була керівницею в МСЕКу в Хмельницькому, це не найкраща і не найприбутковіша посада з корупційними ризиками, і там було в неї знайдено там чи 6, чи 7 мільйонів доларів, що само по собі це вже 200 з чимось мільйонів гривень. Це одна лише, яка, ну, якби, одна лише регіональна корупціонерка, одна єдина. Скільки ще інших корупціонерів не було викрито. Тому такий момент і зовсім інші цифри за 2024 рік говорить адвокатка Тетяна Козаченко. Давайте її послухаємо і також про те, скільки вони повернули за 2024 рік до бюджету і скільки утримання самого НАБУ коштувало народу України. Давайте послухаємо, це також цікаво.
Хоч один прокурор, чи є по ньому пред'явлено повідомлення про підозру?
Прокурорів не можна ні в чому підозрювати. Це ж оплоти нашої країни. Найкращі люди. А якщо ми згадаємо Хмельницький, то там ще й всі люди з обмеженими можливостями. Всі мають групу інвалідності.
Ми зараз говоримо про рівень людей, які займають державні посади і повинні захищати закон і представляти найбільшу довіру суспільства. І ці справи є безпосередньо впроваджені НАБУ. Тому кількість справ, вона насправді не відображає неефективності, не порядку того, що відбувається. Наприклад, за минулий рік, 24-й, НАБУ прозвітувало, що повернення в державний бюджет грошей, реальне повернення в бюджет завдяки їх діяльності, це 823 мільйона. Ну, якщо взяти тільки 7 мільйонів доларів крупи, які поставити, це 290 мільйонів, 290 мільйонів. Один
А, ще більше, бачите, я казав десь 250, а там 290 мільйонів гривень. Одна лише Крупа, яка, ну, вона, типу, навіть не в Києві, вона була в Хмельницькому.
посадовець трець, фактично повернення бюджету за рік НАБУ. Чи це співрозмірні цифри? Ні, не співрозмірні. Скільки коштує НАБУ за рік? НАБУ утримання за рік коштує 1,5 мільярда гривень. Більше, ніж повернення в бюджет.
Ну, в принципі, все, що потрібно знати про боротьбу з корупцією. Тобто, вийшло б так, якщо судити по її цифрам, то виходить, знаєте, так, що вигідніше було б ніби і взагалі не боротися з тою корупцією, і в бюджеті б оставалось, виходить, скільки там? Ну, на 700 мільйонів гривень більше.
Знову ж таки, вони мають ще займатися попередженням корупції, але чи вони нею займаються? Може, й займаються. Чи займаються вони нею справді ефективно? Ну, знаєте, це вже, я думаю, кожен українець може дати оцінку самостійно. А оці всі якісь іноземні, міжнародні аудити, ну, знаєте, папери підготовити – це одне, а реальна боротьба з корупцією – це зовсім інше. Я думаю, кожен українець це розуміє. Якби справді НАБУ у нас було ефективним, якби справді НАБУ у нас боролися з корупцією, то її б, напевне, точно ставало менше, і якісь топ-чиновники не виходили б під заставу 18 мільйонів гривень. Непонятно, хто їх заплатив, в кого ще є в Україні 18 мільйонів гривень і де він тих 18 мільйонів гривень взяв. Вони ж не питають. Просто хтось десь за щось сплачує, от, і все, і люди собі просто йдуть далі красти. Якось так, на жаль, це виглядає. Що думаєте з цього приводу, пишіть в коментарі, буде дуже цікаво вашу думку почитати. Дякую всім, гарного дня, до зустрічі.